Вітаю вас! Мене звати Катерина, і сьогодні я буду пасинкувати та підв'язувати томати. І хочу вам показати, як роблю це я. На частину томатів кілочки я вже повбивала. А також в мене томати майже всі замульчовані. Будуть замульчовані всі, просто не вистачило трави. Це я роблю для того, щоб, по-перше, не полоти постійно, по-друге, там буде волого, також там буде м'яка і пухкенька земля. А ще дуже важливо, особливо для мене, це буде дуже гарне добриво для рослинок. В пасинкуванні томатів немає нічого складного. Просто потрібно нижні листочки та пасинки повирізати або пообривати. Ну, краще всього все ж таки вирізати. Якщо листячко дуже довге, торкається землі, я його не обрізаю повністю, а трошечки підрізаю його довжину. Бо якщо зрізати багато листя, це буде великий стрес для рослинки. І після того, як вже я обрізала, я підв'язую рослинку. Просто беру садову стяжку пластикову і зчеплюю рослинку з кілочком, але не дуже туго, щоб рослинка все ж таки гарно розвивалася, бо вона ще буде рости. Усе листя, яке я зрізала, я його збираю і викидаю у сміття. Ні на який компост, нікуди я його не кладу. Просто викидаю сміття, бо листочки можуть бути хворі і приносити фітофтору. Таку процедуру я ще буду повторювати 2-3 рази за сезон по мірі росту рослинок. Підв'язую ось такими хомутами, дуже зручні. Їм вже багато років, купувала я їх, здається, на AliExpress. Бо ті, які купувала у нас в Україні, вони мені не подобаються. Вони не такі якісні. Після пасинкування я рослинки підживлюю для того, щоб в них було менше стресу. Підживлювати потрібно на пролиту вже землю. В мене вчора був дощ, тож мені поливати перед цим не потрібно. Просто проливаю рослинки і чекаю гарного врожаю. Дякую за увагу! До зустрічі в нових відео!